Заплатити за комунальні послуги у 21 столітті можна і не виходячи з дому, тобто через інтернет, просто перерахувавши кошти з банківського рахунку. Однак більшість українців користуються звичним дідівським методом – оплата в касах. Однак якщо в інтернеті це можна зробити безкоштовно, то для прикладу на Укрпошті та в Ощадбанку вирішили брати за кожну проплату по кілька гривень.
Укрпошта за результатами 2015 року по послузі приймання платежів по ряду статей отримала збитковість за приймання платежів в тому самому випадку, що ми сьогодні розглядаємо, за квартплату. Підприємство не може надавати збиткову послугу, і тому до вас листами від 19 липня, можливо, ви вже хтось отримав ці листи, можливо, тільки вони доходять. Ми направили 162 офіційних звернення, лист персональний на кожну організацію з зазначенням комісійної винагороди і зазначенням перегляду договірних відносин.
Тобто кожен платіж звичайним користувачам коштуватиме не менше 3 гривень. Обґрунтувати доцільність такої комісії представник Ощадбанку журналістам відмовився.
Ощадбанк пропонує мінімум 4 гривня, якщо це буде договірний тариф. Ці 4 гривня повинен сплачувати ОСББ та ЖЕК за кожного свого мешканця. Або це може бути, скажімо, якась двостороння оплата. Частину буде мешканець платити, частину доплачувати ОСББ. І є можливість бездоговірного тарифу, коли мешканець при сплаті за кожну послугу буде сплачувати 7 гривень. Ну, відповідно, це певне соціальне буде навантаження на наших мешканців.
Представники ОСББ на такі тарифи не погоджуються, кажуть, незрозуміло, чому комерційним банкам вигідні існуючі тарифи, а державним – ні.
Для пенсіонера 3 гривні, та як хоче запропонувати Укрпошта, чи 7 гривень, якщо не буде договору, хоче запропонувати Ощадний банк, це дуже, досить великі накладки. І ще як пропонується, якщо ці умови не підтримує ОСББ, а також не підтримує як РЕС, водоканал, то кожна квитанція буде окремо коштувати, тобто може квитанція обійтися 20 гривень і більше. Це суттєво поб'є по кишені тих самих пенсіонерів. Та не тільки пенсіонерів, а будь-якого пересічного громадянина міста Тернополя.
Серед альтернативних варіантів – перейти на оплату комунальних послуг до комерційних банків або ж спробувати робити це через інтернет. Покрокову інформацію про те, як це зробити, можна знайти на сайті управління ЖКГ.